Христос народився. Різдвом всіх вітаю. двадцять п'ятого грудня ранок ми отримали наступні дві автівки штурмовими човнами для підрозділів морпехів. Це разом вже сто вісімнадцять човнів зі ста вісімдесяти, котрі були забезпечені зборами народних коштів на придбання необхідних засобів для підрозділів морпехів. Ми не зупинятимемося і сьогодні завдяки вашим окремим донатам, про котрі ми не просили, на нашу відкриту, на відкриту банку зайшло ще достатньо коштів, щоб ми придбали плюс двадцять вісім човнів. Ми не будемо зупинятися і нарощувати ті придбання. Я не буду звертатися зараз до вас за, по допомогу на великі збори, бо я розумію, що коштів є обмежено, але двісті вісімнадцять комплектів штурмових човнів придбано завдяки вашим зусиллям. І тридцять човнів сьогодні, двадцять п'ятого грудня, якраз у свято, прибули безпосередньо до лінії бойового зіткнення і відразу сьогодні будуть розподілені між підрозділами Зе Се У. Що хочу сказати, це все завдяки вашим зусиллям, за що ми безмежно вдячні. А вже човни сьогодні виконують дуже важливу місію евакуаційно-штурмово-логістичного характеру, доплавлення боєприпасів, проходження складних форсувальних процесів і таке інше. І завдяки вам сьогодні ми регулярно отримуємо. До нового року ми плануємо закрити повністю постачання всіх ста вісімдесяти комплектів. А наступні комплекти, котрі вдалося придбати, не комплекти, а поки двадцять вісім додаткових човнів, котрі вдалося придбати за додатково зібрані кошти, вже потраплятимуть е, до України після Нового року, бо ті колапси на кордонах не припиняються. Але ви маєте можливість реально бачити, як працюють ваші кошти на надскладному напрямку визволення лівобережної окупованої території. І морпіхи мають достатню кількість засобів, котрі вони можуть використовувати у виконанні своїх надскладних завдань. Всім гарних, тихих святкувань. Робота на свята не зупиняється. Ми її робили, роби, робимо і робитимемо далі. А для цього нам потрібно загальне розуміння того, що у нас є надійний тил, що у нас є небайдужі люди, українці, котрі цінують наші зусилля, котрі розуміють вартість і ціну тих кроків, котрі зараз відбуваються з деокупації лівого берега, котрі посильно, щоденно допомагають рухатися нам до перемоги. Птахи Мадяра, очі та жало. Мадяр завжди на зв'язку. В подальшому інформуватиму вас про хід постачання так необхідних засобів до морських піхотинців і підрозділів Т Р О, що боронять Південний фронт. Честь.